Всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про акорд соль мажор, про акорд G. Розберемося, яку з двох аплікатур краще використовувати. Перший варіант з відкритою другою струною, чи другий варіант з другою струною, затиснутою на третьому ладу. Ці два варіанти мають право на існування, тож давайте розглянемо кожен з них детальніше і подивимося, яку з цих двох аплікатур все ж таки краще використовувати. Акорд соль мажор складається з трьох нот – соль, сі, ре. Якщо ми використовуємо першу аплікатуру, в якій друга струна відкрита, то в нас виходить три ноти соль, дві ноти сі і одна нота ре. Якщо ми використовуємо другу аплікатуру, в якій затиснута друга струна на третьому ладу, то в нас виходить три ноти соль, дві ноти ре і одна нота сі. І я рекомендую використовувати саме другу аплікатуру. Чому? Давайте послухаємо, як звучить перша і друга струна у кожному з цих двох варіантів. Який варіант сподобався більше? Мені особисто більше сподобався саме другий варіант. Справа в тому, що в другому варіанті між першою і другою струною інтервал кварта, який звучить приємно, так як є консонансом. А якщо використовувати варіант з відкритою другою струною, то між першими двома струнами получається інтервал мала секста, який є дисонансом. Тепер послухаємо першу, другу і третю струну у кожному з цих варіантів. Думаю, різниця очевидна. Крім того, така аплікатура гарно комбінується з такими акордами, як ЕМ7, CED9, D sus 4, у яких також перша і друга струна затиснуті на третьому ладу. Ви можете і, скоріш за все, будете зустрічати пісні з такими акордами. Наприклад, часто буває так, що початківець просто не може якісно поставити акорд G саме в ось такій аплікатурі. Як правило, не звучать перша або друга струна. Виправляємо їх, не звучить щось зверху. Виправляємо зверху, знову не звучить щось знизу. В такому випадку я рекомендую відпустити перший і другий пальці, зробити акорд чотирьохструнним, тобто забрати з нього шосту і п'яту струну, і тимчасово використовувати у піснях саме скорочений варіант. І паралельно з тим вчитися ставити повний акорд G. Отже, акорд G, акорд соль мажор я рекомендую ставити саме в ось такій аплікатурі. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо це дійсно так, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо раптом не підписані. Успіхів вам і побачимось в наступних відео.